Вбила. Я тобі сказала, зупинись. Ось стій на місці. Хто кого, коротше? Ой, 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 ой! Каналі ваша Даша. Сьогодні ми будемо грати типу ММ2. І я вам хочу розповісти один секрет, чому у вас на замку різні ігри. Як в мене справжній М2 та Рельс. Це, мені здається, у всіх є такі ігри. Кроме моєї однокласниці точно. Ой, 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 ой! Ой. Ну, коротше, коли ви реєструєтесь в Роблоксі, ви повинні вписати, скільки вам років. І якщо впишете там 9, то вам не розрішимо М2 або рельси, тому що ви маленькі. Хоча ця гра, ну, в принципі, для цих годів, не знаю, можливо і ні, але тут нічого страшного нема. Ну і ось, моя однокласниця вписала, що їй 100, а потім їй приходить якесь сообщення, і вона його перекладає там, ви не сильно дорослі для цієї гри, ні, ну 100 років. Це нормально? Ну, зато в неї всі ігри розблоковані. О, всі возродили, значить, гра закінчилась. Так, у мене звуки є. Так. Так. Ось це. Ні, ось це, ось це, ось це, ось це. Ось це дуже прикольно. Ну, два голоси означає це. Ура, ось це. Так. Скоро воно вже там почнеться. Ага. Скоро. Нічого собі. Блін, я цю штуку зламала. В смысле? Що? Блін, такі шанси. Дівчинка просто ця вийшла. Ні, ну ви серйозно? Мені так жалко.
Блін. І чому відразу не ви? Я ж то жива. Вау, подивіться, яка пампушка. <laughs> Так. Ну це дуже швидко гра. Невинна клас. Блін, ну це такий шанс був. Дівчинка, здається. Ой, хлопчик. Ну, я чула там вже когось. А! Що це таке? А, рятуйте! Так, вона відстала чи ні? <gasps> Блін. Вона відстала. Ура! Я виграла. <laughs> Я від неї втекла. Я виграла. А, блін, не я. Блін. Блін. Чому не я? Ось це, ось це, ось це. Так, ну, я не знаю. А, мені просто однокласниця, ну, ми з нею любимо пограти в Roblox або ще якісь такі ігри, типу MM2. Тут це. О, клас! Ваш шанс стати убийцей 11. Чому тут так много людей, а? Так. А! Ну, зато я хлопчика вбила.
Ні, ну серйозно, зато я хлопчика вбила. Нічого він не спас. Ще й рже. О. Так, пригласить. А, ось це, ось це, ось це краще. Так. Все. Ой. Ну, ура. Ні, ну я зато хлопчика вбила. Класно, зато я хочу стати героєм. Колись я з двома однокласницями вчили, вони в мене вчили, а не, ні. З однією однокласницею та її подругою, вони мене вчили грати в ММ2. Вчили ставати героєм, а потім, ну, вбивати. І я ще на ноутбуці тоді грала, і в мене просто дуже сильно лагало. <gasps> Монення. Здається, я хочу туди підійти. Хто кого? Ух ти ж. Ну, давай. Чи... В смысле? В смысле? А, вона забрала. Ну, зато я вижила. Ай. Герой спас день. Ну, молодець. Ну, перехочеш. Трішечки було так странно люди говорять. Так. І хто ж я буду? Так. Ну, мені так цікаво. Гі-гі-гі. Та блін. Я буду бачити сліди.
Ага. Мені підсказку дало. А! Да блін. Зупинись. Я тобі сказала, зупинись. Постій на місці. Я тобі кажу постій, а ти не стоїш, блін. Зараз. Так. Ура! І я виграла! Ура! Ура, я виграла! Клас! <laughs> Мої радощі. <laughs> Так. Це було прикольно. Мені подобається вигравати. Що ти дивишся на мене? Безголовий. Ай, як він на мене може дивитися, якщо він безголовий? Ну, у нього нема. Так, ну мені все подобається. В смысле, хто я? Ну, окей, можливо, стану героєм. Ой, це таке прикольне. Ой, тут потрібно фото. Закривайся. Мені фото потрібно зробити. Все. Що мої монети ти забирав? Блін, як звідси вийти? В смысле? Що? Хто кого? <gasps> Ви подивіться, я ж біля неї. А ні, я біля неї не стояла. Хто кого, коротше? В мене один є. Якщо не ошибаюсь. Так, вибираємо карту. А, там вже вибрано. Так, ну.
Ну, прикольно, подивіться, які тут алмази прикольні. Я чувствую, мені потрібно сюди, якщо так я пролізу. Ой, привіт, дівчинка. Мені здається, вона не винна, тому що якщо була б винна, мене б вже тут не було. А! Блін. І він не винний. Ой, я нічого не бачу. А тут що? Ага. Так. Я знаю, де він і хто він. Вау, стільки монет. Ще я аж трішки увліклась. Так, ну, я його хочу просто пошукати. Ага, він ось там. Да, а, він не ви... В смысле, не винний. А як я дівчинку вбив? І він мене боїться. Це так смішно, коли ти не винний, а тебе всі просто бояться. Ну, це так прикольно. Вау, фіолетове світло, прикольно. Молніда. Да блін. Так. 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 Ні, це точно він. Блін, куди він вже подівався? А це ще що? Фух, я думала, воно мене вб'є. Ага, то есть ти вбився? А, блін, я думала, чомусь вона мене не вб'є. Я чомусь думала, ми з нею подружимось. Так, хочу подивитись. Я за дівчинку. Хоча виграє хлопчик. Я думаю. Хоча я за дівчинку. В дівчинки щось підлагає. Нічого собі він меткий. Так, а ти вона? Ага. Так. О! А, вона. Та-та-та-та-та.
Так. І хто ж вона, мені так цікаво? Я так і думала. А, я не люблю в інші скіни передягатись, але мені подобається в своєму ходити. Ось це, а ось це, ось це, ось це, ось це. О, Лера! Ти у відео. Ось. Ой, куди? Я вже тут. Не видно, клас. Так, тепер мені потрібно її шукати. Так, ну він завжди того. Нічого собі тут людей. Чому мене всі бояться? Це. А! А чому в мене? Так, де ви? Так, ага, ось. А, вона біля мене стрибає. Я знаю, що вона хоче зробити. Давай, давай, давай! Ура! Давай! О, молодець. Гей. Ура! Герой. Ну, вона так розбирається і дуже гарно. Я коли зайшла, думаю, скільки в мене цих штук. Так, ну, ефектів в мене нема, на жаль. Так, а там же, блін, за карту голосують. А вже проголосували. Невинна, прикольно. Мені здається, тут Лера. Ні, тут не Лера. Так. Ну, це як його. Ага, потрібно. Да блін, тікаю. Так.
Вона тут? Ну, ось тут. Так, тут у нас міні-паркур. Нічого собі. Так, ага, ось і Лера стоїть. Так. А ні. А! Я так і думала, що він в мене. Ага. Так, це Лера була. Подивіться. Ось і Лера валяється. Він охороняє все. Ну, це зовсім якось, я думаю, хитро охороняти. Так, ну добре. Ну на цьому наше відео добігає до кінцю. Не забувайте підписуватися та ставити лайки. Мені буде дуже приємно, ну а вам лиш на кнопочку натиснути. Ей, куди? <laughs> Ну добре, всім пока-пока. Ну, а я побігла вчитися далі. Всім пока.